Друзі, всім привіт! Зараз більш детально розповім про наш маркетинг-план, по якому ви можете рости і заробляти, і е, суть нашого бізнесу. Ми запрошуємо, перш за все, партнерів стати, е, досягти такої першої важливої сходинки, як директор. Ну і, звичайно, потім рости далі. І так, хто такий директор? Це людина, ФОП офіційна, яка заробляє в місяць від десяти тисяч гривень до чотирнадцяти, це мінімум. Мінімум. Плюс отримує премію одноразову виплату тисячу доларів за те, що ця людина стала директором. Зараз, так як ювілейний рік, компанії п'ятдесят п'ять років, в світі, двадцять п'ять в Україні, компанія зробила такий приємний бонус для партнерів і виплачує додатково ще п'ятдесят відсотків премії, тобто ще можна додатково отримати п'ятсот доларів. Тобто в сумі півтори тисячі доларів за те, що ви стали директором. Ну і, звичайно, дохід від десяти до чотирнадцяти, ну це мінімум. Виплати у нас кожні три неділі. От можете порахувати, скільки це буде. Всього виплат на рік вісімнадцять. Це в шість разів, в шість, на шість більше, ніж на звичайній роботі. Тому що у нас виплати йдуть кожні три неділі. А, так, коли ви досягаєте такої першої важливої сходинки, як директор, ви потім, звичайно, ростете далі і вже допомагаєте своїм людям у вашій команді також досягти цього рівня. Коли у вашій команді людина, одна людина досягає рівня директора, ви стаєте старшим директором і отримуєте півтори тисячі доларів премії одноразової виплати, і плюс зараз п'ятдесят відсотків, плюс сімсот п'ятдесят доларів ще можна забрати. Ітого дві тисячі двісті п'ятдесят доларів премії можна забрати за те, що ви допомогли одній людині з вашої команди стати директором. Якщо ж ви далі рухаєтесь і допомагаєте ще одній людині, ви вже стаєте золотим директором. І тут ви отримуєте вже дві тисячі доларів премії, плюс п'ятдесят відсотків, це три тисячі доларів можна забрати. І, звичайно, тут уже дохід ваш від двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо ж ви далі йдете і не зупиняєтесь і вирощуєте третього директора у своїй команді, ви стаєте старшим золотим директором і отримуєте три тисячі одноразової премії, плюс п'ятдесят відсотків, чотири з половиною тисячі доларів премії. Якщо у вашій команді з'являється четвертий директор, ви стаєте сапфіровим. І тут уже дуже цікаво взагалі по цифрам: чотири тисячі доларів одноразової премії, плюс п'ятдесят відсотків дві тисячі доларів, тобто шість тисяч доларів премії.
Дохід уже у вас тут стартує тридцять п'ять і більше тисяч гривень за три неділі. Далі, якщо у вашій команді вже шість директорів, ви стаєте діамантовим директором, отримаєте шість тисяч доларів премії плюс п'ятдесят відсотків, це тобто дев'ять тисяч премій одноразові. Ви, друзі, ви тільки подивіться, скільки можна одними преміями собі назбирати на якусь свою мрію. У кожного вона своя, у когось це там дім, квартира, машина, подорожі, може допомогти комусь, да, своїм батькам. Тобто, ну, ви тільки подивіться на ці можливості, які дає компанія. Що ж треба робити, щоб успішно тут рухатись по маркетинг-плану? І там він ще далі, далі, далі йде, не закінчиться, і там уже дуже вражаючі цифри, суми, і все це реально. З кожного каталогу у нас ростуть нові лідери, нові партнери, які стають і золотими, і діамантовими директорами, і сапфіровими, і виконавчими. Тому все це дуже реально. Кожна людина, яка приходить без досвіду, починає з нуля, починає рухатися. От, вон, у неї і виконує, да, те, що потрібно. Тобто, що потрібно робити? У нас а, треба навчитися основним трьом навикам. Перше – це навчання. Так як сфера нова, і а, щоб для того, щоб виходило, да, потрібно навчитися працювати, здобути певні навички, от, і обов'язково розвиватися в цьому плані, тобто навіть пройшовши навчання, вам також необхідно далі також, да, слухати, дивитися інших лідерів, як вони працюють, переймати їх досвід. Це дуже важливо. Навчання має бути присутнім постійно, тому що сфера нова, вона активно розвивається, і ви також повинні, <laughs> як сказати, шагати в ногу. Так, другий навик – це особистий товарообіг. У вас буде двадцять відсотків знижки від каталожної ціни. Також ви можете купувати продукти від п'ятдесяти з п'ятдесятивідсотковою знижкою до дев'яноста відсотків знижки. Тобто ви дуже вигідно можете брати для себе, для своєї сім'ї і також розповсюджувати серед свого оточення, своїх рідних. І таким чином, зібравши замовлення, ви організуєте свій особистий товарообіг. І третє – це запрошення людей, саме основне. Запрошення людей. Кого ми запрошуємо? віп-клієнтів. Це люди, які просто для себе роблять замовлення. Ми їх реєструємо, людина собі робить замовлення. От, і таким чином починається формуватися товарооборот. І партнерів. Це та людина, яка далі продовжує а, набір в команду, а, навчається і робить особистий товарообіг.
І таким чином компанія платить за що? Компанія платить за організований командний великий товарооборот. Тобто ви самі не продасте стільки, стільки для себе просто там купи от сто людей, навіть взяти от сто шампуней. Тобто, ну, ви уявіть, та, чи ви будете ходити їх продавати, от, чи просто ви зареєструєте людей, які просто для себе зроблять покупку. Тобто ми отримуємо від групового товарообороту від трьох до тридцяти двох відсотків. Відсотки, які ми отримуємо, залежать від нашого рівня. Чим швидше будемо рости, тим більше буде відсоток і більше ми будемо отримувати. Плюс я зразу порахувала сюди десять відсотків від віп-клієнтів, тому що з кожної покупки віп-клієнтів ми отримуємо десять відсотків. От. Тому, зареєструвавши людину раз, ми пожиттєво можемо отримувати десять відсотків від її покупок. От. Тому це така дуже класна ще одна можливість розвиватися і мати свій особистий бізнес, при цьому не вкладати, да, таких великих коштів, як в традиційний бізнес, і при цьому працювати у вільному графіку, підлаштовувати. Да, для початку можна поєднувати, але мінімум це повинно бути кожного дня мінімум три-чотири години. Це мінімум. Плюс компанія для своїх партнерів, які активно працюють і ростуть по маркетинг-плану, вона проводить різні конференції за кордоном. Безкоштовно. Просто за те, що ви прийшли, ви стали директором і ви виконуєте план, ви отримуєте безкоштовну поїздку за кордон. Плюс у нас проводяться також банкети директорів. Це такий, як би сказати, великий такий грандіозний корпоратив від компанії, на якому вітають всіх нових директорів, чествують новими знанням, званнями, от, і просто гарно відпочивають, куди запрошують зірок української закордонної естради. Тому, друзі, дивіться, такі унікальні можливості пропонує наша компанія, і ви можете подивитися, які доходи ви можете заробляти, і можете зрозуміти, які цілі ви можете реалізувати з нашим проектом. Тому не варто довго думати, приєднуйтеся і почнемо активно будувати вже вашу команду.